Шановний, це все робиться одним різцем, а якщо трохи руки не з кульшового, так двома, без перевороту. Досвід обробки 25 років, написав, як відрізав, вже вам відомий пан Юрій. Ну що ж, досвіду у мене 6 років, і я можу отак. Готово. А зараз саме цікаве. Це нарізка різьби, і допоможе нам у цьому українська вакцина. І тут, випереджуючи ваше логічне запитання, а що в цій простій роботі такого складного, відповідь очевидна. Твердість даних півосей, він варіюється від 50 до 55. І як наслідок розточувати ось це під розмір на різьбу і різати там різьбу в упор по гартованому без канавки для виходу різця дещо складно. Тому моя суб'єктивна думка така, що досвід варто міряти не роками чи якимись заслугами, типу, як то вони, розряди і так далі, а реальною роботою. І наостанок цікавий коментар написали ще нижче. Скільки років досвіду потрібно, щоб не називати людей ідіотами?